Обоє чоловіків родом з села Плоска, що у Дубенському районі. Того вечора один прийшов у гості до іншого. Без горілки свято, звісно, не обійшлось.
На ґрунті особистих неприязних відносин між ними виник раптовий конфлікт, в ході якого потерпілий наніс один удар господарю в обличчя, а останній схватив дерев'яний стілець та набив чоловіка по голові. Після цього конфлікт себе вичерпав та чоловіки пішли спати. На ранок господар виявив свого гостя мертвим та повідомив медиків.
Медики констатували лише смерть, людина померла від численних крововиливів та забоїв. Підозрюваний свою вину не заперечував, щоправда, не думав, що від ударів стільцем його товариш по чарці помре. Тепер у нього буде час над цим подумати, адже за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрите кримінальне провадження.
Чоловіки проживали в одному селі, протягом тривалого часу були знайомими та часто зловживали алкогольними напоями. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність у вигляді від 5 до 7 років позбавлення волі.